Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги щомісячний огляд турнірних таблиць топ-чемпіонатів. Поки що чемпіоном ніхто не став, поки що офіційно ніхто нікуди не вилетів. Одним словом, інтриг вистачає, хоча турів залишається все менше і менше. Про все це говоримо далі. Без розкачки розпочинаємо з англійської прем'єр-ліги, тридцять один тур позаду, хоча є команди, які зіграли двадцять дев'ять матчів, тобто ще багато перенесених матчів потрібно зіграти. Єдиний чемпіонат, де за останній місяць, хоч і тимчасово, але відбувалася зміна лідера, хоча, як і місяць тому, на даний момент лідирує Ліверпуль. Але в одному з турів зіграв дома з Манчестер Сіті один один, що дозволило Арсеналу на кілька турів вийти на перше місце. Але той же ж самий Манчестер Сіті повернув, можна сказати, Ліверпуль на першу позицію, тому що дома зіграв з Арсеналом нуль нуль. Особисто мене, якщо чесно, в даній грі горожани розчарували, тому що не було помітно бажання виривати перемогу. Хоча на даний момент лише на три бали вони відстають від Ліверпуля, але мають гіршу різницю забитих та пропущених, тобто за певного збігу обставин за один тур усе не змінять. Хоча всім трьом лідерам Ліверпулю, Арсеналу та Сіті залишається зіграти ще по вісім матчів, тобто теоретично можна набрати двадцять чотири. На четвертій лігочемпіонівській позиції продовжує триматися Астон Вілла, яка за місяць здобула тільки одну перемогу, і тепер вона на цій самій лігочемпіонівській позиції лише за набраними, тому що Тоттенхем, який від них відстає на два бали, має гру в запасі, тобто за втраченими саме шпори на даний момент в зоні Ліги чемпіонів. Але, звичайно ж, цю гру ще потрібно буде виграти. О диво, в топ-десятку повертається Челсі. Давненько їх тут не було, м'яко кажучи, хоча через те, що у команди лише двадцять дев'ять матчів, тобто два поєдинки ще пропущені, якщо вони їх виграють, можуть піднятися ще вище. Хоча через сам чемпіонат пробитися до єврозони буде, ну, дуже складно, майже нереально. чотири три посеред тижня виграли у Манчестер Юнайтед, виграючи два нуль, програючи два три, врешті-решт на дев'яносто плюс десять та дев'яносто плюс одинадцять виграли черговий свій неадекватний матч. Хоча там багато в чому всьому цьому посприяв арбітр, який дуже багато часу дав переграти. Ну а червоні дияволи таким чином за тиждень умудряються два матчі, як то кажуть, провалити в компенсований час, оскільки ось зараз не виграють у Челсі, ну а на минулих вихідних один один зіграли з Брентфордом, виграючи на дев'яносто шостій. Таким чином команда майже втрачає шанси на зону Ліги Чемпіонів. Ну а ось трійця Вест Хем, Ньюкасл та Брайтон до завершення чемпіонату не зрозуміло, за що будуть боротися, команди фактично не претендують на єврозону і не вилетять. Будемо сподіватися, що заключні свої поєдинки вони не будуть відверто зливати.
За останній місяць наряду з Ліверпулем та Арсеналом за кількістю набраних іде Борнмут українця Забарного. Команда на дванадцятій позиції фактично гарантує собі проживання в А П Л на наступний сезон, здобуває за цей проміжок часу три перемоги, одна з яких супервольова чотири три над Лутоном, де команда поступалася по ходу матчу нуль три. До речі, в даному поєдинку, нагадаю, свій дебютний гол за Борнмут забиває Забарний. А от Евертон, іншого українця Миколенка, можна сказати, щастить, тому що в цьому сезоні є набагато слабші команди за Евертон, а саме Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед, тому іриски, навіть не вигравши поки що у дві тисячі двадцять четвертому році жодного матчу в А П Л, скоріш за все, все ж таки виживуть, хоча на даний момент лише на чотири бали випереджають зону вильоту. Але якщо їм вдасться вижити і на наступний сезон на тренерській лаві не відбудеться ніяких змін, як на мою думку, будуть дуже серйозні проблеми. До речі, за цей місяць Ноттінгем Форест поперебував в зоні вильоту, але через те, що команда була оштрафована федерацією на чотири бали. Щоправда, як на даний момент бачимо, уже за межами зони вильоту Форест. В цій самій зоні вильоту, як і раніше, Лутон, Бернлі та Шеффілд Юнайтед. Щоправда, Бернлі трішки свою ситуацію покращив. За цей час команда здобула одну перемогу, кілька матчів зіграла в нічию, шість балів відставання від рятівної сходинки. Як і раніше, Ерлінг Холанд з Манчестер Сіті очолює список кращих бомбардирів англійської прем'єр-ліги, щоправда, лише на два м'ячі випереджає найближчих переслідувачів – Воткінса, Салаха, Соланки і Палмера з Челсі. Тут також буде серйозна розв'язка на фініші чемпіонату. На хвилинку завітаємо до чемпіоншипу, де вже сорок турів зіграно, залишається лише шість. За місяць тут відразу три команди поперебували на першій позиції: Лестер, потім Лідс і от зараз виривається Іпсвіч. Хоча ви самі бачите, які розриви між командами. За втраченими є лідером Лестер, тому що на матч менше у них зіграно. Саутгемптон трішки підвідстав, зараз він четвертий, в зоні плей-офф Вест Бромвіч Альбіон та Норвіч. Я думаю, за місяць, на початку травня, коли ми вже будемо наступний раз оглядати ситуацію в чемпіоншипі, ми можемо назвати команду, а можливо навіть і дві, які проб'ються до А П Л. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Тепер переходимо до історичної, але не цікавої цього сезону, насправді, Бундесліги, як би це парадоксально не звучало, тому що, скоріш за все, знову буде дострокове чемпіонство, щоправда, цього разу ліверкузенського Байера. Тим не менше, дана подія, можливо, підніме рейтинг загалом у світі чемпіонату Німеччини. За місяць що головного відбулося? Це те, що Ліверкузен збільшує свою перевагу над Баварією вже до тринадцяти балів. Ліверкузенці свої матчі всі виграли, а от Баварія, зокрема, вперше за десять років програла вдома в чемпіонаті Дер Класікер Дортмунду нуль два. Ну і друге, це те, що Хабі Алонсо прийняв рішення залишитися в команді і на наступний сезон. Можливо, хоче зі своїми підопічними шороху навести в тому числі і в Лізі чемпіонів.
А щодо мюнхенського суперклубу, тут головне, як це не дивно буде звучати, відстояти зону Ліги чемпіонів самим, тому що лише десять балів переваги над Лейпцигом. Скоріш за все, це їй вдасться, тому що зіграти, нагадаю, лише сім турів залишається, але формально поки що собі вони Лігу чемпіонів на наступний сезон не гарантували. На третій позиції впевнено тримається Штутгарт, в зоні Ліги чемпіонів на четвертій позиції також Дортмунд. Лейпциг іде п'ятим, п'ятдесят балів. На єврокубковій шостій позиції Айнтрахт, великі шанси на те, що команда з Франкфурта залишиться на ній, тому що Аугсбург та Фрайбург відстають на шість балів. Щоправда, Аугсбург дуже серйозно піднявся за останній час, за п'ять останніх турів, за набраними це друга команда Бундесліги. Тепер до нижньої частини турнірної таблиці кепські справи, як і раніше, у Дармштадта. Нагадаю, з жовтня місяця команда без перемог. Але зважаючи на те, що інші конкуренти також буксують, шанси на виживання залишаються, лише шість балів відставання від зони перехідних матчів. В зоні вильоту також Кельн. Ну а Майнцу за місяць вдалося викарабкатись з зони вильоту на зону перехідних матчів. По крайній мірі, напряму на даний момент Майнц не вилітає. Бохум, Вольфсбург, Гладбах, Уніон Берлін, Хайденхайм та навіть Вердер ніхто нічого собі ще поки що не гарантував, тому боротьби в заключні сім турів буде хоч відбавляй. Не знаю, чи обміняв би свій тридцять один забитий м'яч на чемпіонство для Баварії Гаррі Кейн, але, по крайній мірі, особисто він поки що індивідуальну нагороду здобуває. До речі, в коментарях залишайте свої думки щодо того, чи вдасться англійському нападнику за заключні сім турів наколотити дев'ять голів для того, щоб була красива цифра сорок, як і раніше переслідує його Сіру Гересі зі Штутгарта – двадцять три голи. Так само двадцять сім турів зіграно і в другій Бундеслізі, де лідирує Санкт-Паулі, п'ятдесят сім балів, уже одинадцять балів переваги над третьою сходинкою, тож великі шанси на те, що в наступному сезоні команда гратиме в першій Бундеслізі. Другим іде Гольштайн Кіль п'ятдесят два бали, ну а от на третю сходинку, на сходинку перехідних матчів після трьох поспіль перемог піднімається Фортуна Дюссельдорф сорок шість балів. А ось Гамбург падає на четверту позицію. Відзначаємо шосту сходинку за берлінською Гертою. Команда лише на п'ять балів відстає від зони перехідних матчів, тож, можливо, вже швиденько рівно за сезон зможе повернутися до першої Бундесліги. Тепер на Апеніни до Італії, де зіграно тридцять турів, попереду вісім. чотирнадцять балів переваги Інтера над Міланом. Постає питання, хто першим? Чи в Німеччині Ліверкузен, чи в Італії Інтер стане чемпіоном. Зважаючи на те, що в березні місяці Інтер вилетів з Ліги чемпіонів, Серія А єдине, за що він зараз бореться, тому, я думаю, точно уже не віддадуть. А зважаючи на те, що збірній Італії захищати титул чемпіона Європи, можливо, спробують достроково, як якомога раніше виграти, для того, щоб збірники вже почали готуватися до Євро.
Принциповий конкурент Інтера Мілан здобув чотири перемоги в березні місяці, став єдиним клубом, який виграв всі свої матчі, але, звичайно ж, до Інтера ще дуже далеко. А от Ювентус став одним з небагатьох клубів, який взагалі не виграв жодного матчу. Щоправда, тієї переваги, яка була над п'ятою сходинкою, поки що вистачає для того, щоб перебувати в зоні Ліги Чемпіонів. Також на четвертій позиції відзначаємо Болонью, яка має п'ять балів переваги над Ромою. Ну і також відзначимо Лаціо, дві поспіль перемоги, але насамперед не через це, а через те, що Мауріціо Сарі уже не з римлянами. Ну і продовжує котитися вниз Фіорентина, фіалки на даний момент уже десяті. Огляд нижньої частини турнірної таблиці розпочинаємо з дванадцятої позиції Дженоа Руслана Малиновського, хоч перевага складає тільки десять балів над зоною вильоту, але я думаю, цього вже їм вистачить для того, щоб в наступному сезоні грати в серії А. А от команді іншого українця Віктора Коваленка Емполі, команді, яка стала єдиним клубом серії А, що за березень місяць всі свої матчі програв, хоча останні три поєдинки були непростими проти Мілана, Болоньї та Інтера. Емполі в зоні вильоту, щоправда, лише за додатковими показниками поки що. Сассуоло, Емполі та Фрозіноне мають по двадцять п'ять балів. А от Салернітана в наступному сезоні, скоріш за все, все ж таки буде грати в серії Б. Форвард Інтера Лаутаро Мартінес, незважаючи на те, що за березень місяць в чемпіонаті не забив жодного м'яча, продовжує лідирувати в списку кращих бомбардирів. двадцять три голи зараз у аргентинського нападника. Головним переслідувачем форварда Інтера на даний момент є Душан Влаович з Ювентуса, на рахунку якого п'ятнадцять голів. Тепер на кілька секунд до серії Б, де тридцять один тур зіграно, лідирує, як і раніше, Парма, яка за місяць навіть трішки збільшила свою перевагу над третьою сходинкою. сім балів між Пармою та зоною плей-офф. Могло бути і більше, але, зокрема, в останньому турі пармезанці програли. Другим тримається Кремонезе п'ятдесят дев'ять балів, а от далі все дуже кучно та рівно. Комо, Венеція, Катадзаро, Палермо і на сьомій позиції відзначаємо Сампдорію. Генуезці здобувають кілька поспіль перемог і вже в плей-офф. Хто зна, можливо, в наступному сезоні в серії А в нас знову буде генуезьке дербі. двадцять сім турів зіграно у французькій Лізі один, далі говоримо про неї. Зважаючи на те, що в Лізі чемпіонів тритижнева пауза, П С Ж, схоже, вирішив трішки в чемпіонаті вирішити всі питання. Зокрема, здобуває дві поспіль перемоги, одна з яких на виїзді принципова над Марселем два нуль, і дванадцять балів переваги над Брестом має. Брест боєць б'ється поки що за другу позицію, хоча, звичайно ж, в боротьбі з гарячими Лілієм та Монако вистояти йому буде дуже і дуже важко. Ліль та Монако, до речі, за останні п'ять турів найкращі команди Ліги один.
Ніцца на п'ятій позиції, три поразки за місяць, але в єврозоні команда тримається, так само, до речі, як і Ланс. Марсель, який після зміни головного тренера виграв чотири матчі у всіх турнірах, зазнає потім трьох поспіль поразок, і команда зараз сьома. Щоправда, він, Рен та Реймс, у яких також по тридцять дев'ять балів, звичайно ж, будуть вести боротьбу за єврокубки. В нижній частині турнірної таблиці, як і місяць тому, все ті ж, а саме Клермон та Мец в зоні вильоту, Лор'ян на позиції перехідного поєдинку. До них на неймовірній швидкості докотився Гавр, найгірша команда чемпіонату Франції за останній місяць. Зараз у Гавра двадцять сім балів і лише один бал переваги над перехідними матчами. Також в небезпечній близькості від зони вильоту Нант та Монпельє. Кіліан Мбаппе впевнено лідирує списку кращих бомбардирів. В нападника П С Ж двадцять чотири голи, сім турів залишається для шести голів, для того, щоб була красива цифра тридцять. Найближчим переслідувачем Мбаппе є форвард Лілія Девід, шістнадцять голів. тридцять турів зіграно в Лізі два, поки що більш-менш переконливо лідирує Осер, п'ятдесят вісім балів, сім балів переваги над третьою позицією. Другим іде Анже, п'ятдесят три бали, і на третій позиції Сент-Етьєн, команда, що сім турів іде без поразок і лише на два бали відстає від прямої путівки до Ліги один. Також в плей-офф Лаваль та Родез. Ну і на завершення Ла Ліга, чемпіонат Іспанії, де зіграно тридцять турів, вісім попереду. За місяць Реал Мадрид та Барселона ідуть, як то кажуть, ніздря в ніздрю, ідуть однаковим темпом. Між ними зараз вісім балів, і вже через тур Реал Мадрид-Барса матч на Бернабеу. Тобто буде шанс або у Барси скоротити відстань до п'яти балів, або у вершкових, ну фактично поставити крапку, якщо вони виграють свій матч у Барселони. Жирона, яка, як то кажуть, на качелях, то поразка, то перемога, тримається на третій позиції, шістдесят п'ять балів, на дев'ять балів переконливо випереджає Більбао. А ось команді Реал Сосьєдад, схоже, сподобалось в цьому сезоні в Лізі Чемпіонів, тому що після того, як команда вилетіла з плей-офф, вона, сконцентрувавшись на чемпіонаті, здобуває три поспіль перемоги і дев'ять балів відставання від четвертої позиції. Неподалік зони Єврокубків Валенсія Романа Яремчука, а от Бетис, який за місяць всі свої матчі програв і не так давно ще претендував навіть на зону Ліги Чемпіонів, уже про неї може лише мріяти, тут хоч би зачепитися за Лігу конференцій, ну якщо Бетису вона взагалі потрібна. Незважаючи на те, що Альмерія здобула таки свою першу перемогу в чемпіонаті, скоріш за все гратиме в наступному сезоні в Сегунді. Також там гратиме, скоріш за все, і Гранада, у якої вже п'ять поспіль поразок, ось така серія, чотирнадцять балів відставання від рятівної сходинки у Гранади. А от Кадіс б'ється як може, за місяць дві перемоги, нічия і лише три бали відставання від сімнадцятої сходинки. Питання в тому, що Сельта, Райо Вальєкано, Мальорка та Севілья також не сплять, також регулярно набирають бали і не дозволяють випередити себе Кадісу.
Ну і симпатичний для нас список кращих бомбардирів чемпіонату Іспанії, тому що його зараз уже очолює Артем Довбик, форвард Жирони, має так само шістнадцять забитих м'ячів, як у Белінгема з Реала та Будіміра з Осасуни, але за додатковими показниками випереджає своїх конкурентів. Тепер до Сегунди, де, схоже, до самого літа буде справжня заруба, тому що більш-менш переконливо лідирує Леганес, шістдесят балів, це на шість більше, ніж зона плей-офф, а от далі дивіться самі. Від другого Ейбара, який на даний момент напряму потрапляє до Примери, і до сьомого Вальядоліда, який навіть до плей-офф не пробивається на даний момент, тільки три бали різниці. Тобто за один тур з другої можна перетворитися на сьому команду, а з сьомої, відповідно, на другу. Можливо, вже за місяць, а саме на початку травня, коли буде наступний огляд турнірних таблиць топ-чемпіонатів, ми будемо знати вже команди, які вилетять до нижніх дивізіонів, і команди, які стануть достроково чемпіоном. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.